Всім привіт! Зараз зніму відео по пошуку гвинтів або screws in English. Так, почнемо ми, найближче до нас місце, от тут. Поїхали. І так, ми отут от завантажуємось. І нам потрібно повернути сюди вправо і біжать. Біжим, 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 поки не знаходимо ось цих коників. Забираємо 1, 2. Потім застрибуємо сюди, тут беремо це тіло, це теж. І наступна локація. Наступна локація поряд, отут сюди. І так, ми завантажились і біжимо прямо. Гвинти потрібні для крафту майже, ну не майже, а всієї, я думаю, зброї. Тому корисно їх мати. І так, ми знайшли і виглядає як один, але бачите, тут аж 7. Тому беремо. Так, ну і рухаємось далі. Наступна локація. Переміщуємось от сюди, теж недалеко. І так, ми завантажились. І біжимо от сюди, до цієї вежі. Біжимо, біжимо, біжимо. Піднімаємось по сходам і дивимось. Ага. Тут немає, зазвичай отут лежить і отут лежить. Але зараз немає, можливо, хтось вже їх забрав. І отут буває лежить теж. Але зараз немає, біжимо далі. Ага, так, біля цього. Ось один. Так, ну поки що їх один тут тільки. Добре, підбігаємо сюди, тут один забрати. 2, 3, 4, є. І тут теж підбігаємо. Перелітаємо. І отут зазвичай, о, 4. 1, 2, 3, 4. Прекрасно. Наступна локація. Наступна локація White Spring. Спочатку сюди.
І так, біжимо сюди. Тут беремо фен. Телефон теж візьмемо, але не пам'ятаю, чи є там телефона гвинти.
Please do not interfere with security controls.
Потім біжимо сюди, і тут є от така секція з дітьми. Заходимо. І тут у нас беремо і машинка. І заодно можемо
Ahoy there.
подивитись, він може теж продавати.
Welcome to King Keys.
Ось коник 78. Ну, я не брав на покупку. Тут 3, бачите, 3 гвинта. Так, окей, ну, можна було придбати. Так, наступна локація зовсім поряд, хоч тут і не багато, але так як вона дуже поряд. Ото. І так. Тут ми біжимо праворуч. Прямо.
Good afternoon.
Праворуч.
There's a lot of supplies here, right for the day.
Ага, і тут ось. Один.
Hungry? Esme's always cooking something good up in the kitchen.
Два. Тут можна з двох сторін теж такі взяти, якщо вам треба.
Might want to swing by sometime.
І сюди забігаємо. Мікроскопи тут зазвичай є, але нам зараз гвинти потрібні.
Live long enough to see it brought. 3 heads.
Wonder if they have any chem.
Так, і навпроти біжимо. Тут зазвичай от ще плитка є, її заберемо. Небагато, але вони поряд. І отут, до речі, якщо треба, отут ще два мікроскопи є. Наступна зупинка. От отут. Так, завантажуємось і біжимо в хату цю. Заходимо. Так, і тут направо. Тут зазвичай 4 аж лежить. Беремо їх. Ну, спрінг, якщо вам треба, можна теж взяти. Піднімаємось нагору, наліво.
Заходимо, і тут у нас вентилятор і акордеон. Тут, до речі, теж фліпборд є. І розвертаємось, біжимо сюди. І тут зазвичай ще у нас є. Потім опускаємось вниз. Біжимо сюди. Заходимо. І тут у нас ще один фен. Так, ну і наступна локація. От тут. Flatwoods. Так, ну що ж, біжимо прямо. Пробігаємо серце далі. І от нам потрібна оця церква. Заходимо сюди. І тут дивимось. Машинка є. Кока-колу теж візьмемо. Так, тут у нас машинка.
Trust your friend, Bob. A healthy water supply is vital to your survival.
Вентилятор. Йдемо нагору. Тут у нас теж вентилятор. Мікроскоп, вентилятор ще один. І на цьому все. Тут ми все взяли. І рухаємось далі. Далі у нас зупинка буде от сюди. Так, ну і тут ми переміщуємось. Нам потрібен от цей будиночок. Біжимо швидко, щоб ні з ким тут перестрілки не грати. Відкриваємо двері. Заходимо. І тут починаємо. Забираємо вентилятор, проходимо сюди. Тут у нас наручники. Проходимо вгору. Вентилятор. Наручники. Так, ну і все. Не пам'ятаю, тут щось є чи нема. Наступна позиція недалеко звідси. Це от у нас атомна станція. Там теж небагато, але
Attention, customers!
тут біжимо сюди,
Monongah Power Plant has experienced an unexpected failure.
на вхід.
We apologize for the Inconvenience. Rest assured that our maintenance crews are working hard to minimize the outage and safely restore power.
Прибігаємо. І нам оці палатки потрібні.
Based on current projections, most customers should expect power to be restored by
Ось тут на. Ось тут. Один, два, три. Ну і, в принципі, це все. Тепер подивимося на результат. Повертаємося. Ну, наприклад, сюди. Так, і зараз ми все розібрали і подивимося, який результат на зараз. І відкриваємо, і бачимо 54 гвинтів. Ну і заодно 27 Gears і Springs 19. Ну, основне це наші 54 гвинти за один прохід. Ну, особисто я. Вони, звісно, спавняться не так, потрібно почекати. Я зазвичай, коли заходжу сюди щось продати, дивлюсь, якщо тут є, вже заспавнився вентилятор, то я можу робити це коло і збирати відразу 54 гвинти. Всім дякую, пока.